Ми з вами приступаємо до вивчення розділу, який називається морфеміка. Морфеміка вивчає морфеми, тобто складові частинки слова. Відповідно, це розділ, який вивчає будову слова. Сьогодні з вами зупиняємося на основі слова і закінченні. Так? Нагадайте мені, будь ласка, з початкової школи, що таке закінчення? Тимофій.
Закінчення — це змінна частина слова, яка міняється при зміні відмінків.
Угу.
Множина, вона не входить в основу слова.
Угу. Так, скажіть, будь ласка, як знайти закінчення?
Змінювати слово по відмінкам. З називного в родовий і подивитися, що змінилося.
Так. Угу. Нагадуємо собі відмінки. Перший який?
Називний.
Називний, другий.
Родовий.
Записуємо собі в зошит. Родовий. Далі.
Давай.
Далі.
Накличний.
Далі.
Орудний вроді.
Так.
Місцевий і кличний.
І кличний. Так, називний відповідає на питання.
А нам це так стовпчиком?
Так. Називний відповідає на питання. Хто що? Яке слово візьмемо?
Хліб.
Давайте, хліб. Родовий. Які питання?
Кого чого?
Кого чого? Тобто, що буде?
Хліба.
Хліба. Здаю. Давальний. Які питання?
Де?
Кому чому? Кому чому?
Хлібу.
Хлібу. Знайшов.
Хлібу.
Кого що? Хліб, так? Далі орудую.
Хлібу.
Ким чим? Хлібом. Місцевий. На кому, на чому? Або у кому, у чому?
Хлібу.
Ні. На?
На хліб.
На хлібі. Так. І кличний?
Хлібе, хліб.
Хлібе, так? Кличний на питання відповідає?
Ні.
Ні. Він використовується для чого?
Для кликання.
Для звертання. Шукаємо закінчення в цьому слові. В слові хліб в називному відмінку яке закінчення?
Нульове.
Нульове. Так.
А нам це
Олівчиком позначаємо. Так. Далі, в слові хліба.
А.
А. Іди.
У.
В слові хлібу. У. В слові хліб.
Нульове.
Хлібом.
О. І.
Хлібі.
І.
І хлібе.
Е.
Хлібе, закінчення е. Тобто закінчення – це те, що змінюється. Для того, щоб знайти закінчення, треба поставити слово. Як його змінити треба?
Ну,
Провідміняти або спробувати ще зробити однину і множину. Так? До цього є запитання? Є? Нема? За родами, а слово буде змінюватись за родами? Якщо в нас є слово парта, ми можемо за родами змінити? Не можемо. Тобто, якщо про іменник говоримо, то іменник має рід, а не змінюється, так? А прикметник можна за родами, наприклад, там, високий, висока, високе. Прикметник дійсно за родами можна, і тобі покаже воно закінчення. Є. Що таке основа слова?
Це все слово, крім закінчення.
Все слово без закінчення. Відповідно, якщо нам треба в слові хліб знайти основу, де буде основа? Тут хліб. Позначаємо ось так і олівчиком теж. В слові хліба яка основа? Так, хлібу. Хліб. Так, хлібом. На хлібі. І хлібе. Так само. Зрозуміло, що таке основа? Так. Рухаємось далі. Написали закінчення і зробили собі три колонки. Наявне, нульове і відсутнє. Готові слухати. Отже, ми з вами в темі зазначили, що слова можуть бути змінні та незмінні, так? Або змінювані і незмінювані. Дивіться, що це означає? Є слова, які при відмінюванні змінюватимуться, тобто в них змінюватиметься закінчення, так? А є слова в українській мові, які не змінюватимуться, тобто вони в усіх відмінках матимуть однакову форму. Ну, наприклад, якщо я скажу слово ручка, ми можемо її провідміняти?
Да.
Ручка, ручки, ручкою і так далі. Міняється. А якщо я скажу слово кенгуру, даю кому? Кенгурі?
Кенгуру.
Кенгуру. Знайшов кого? Кенгуру чи кенгура?
Ні, читайте. Орудую кенгуру, даю кенгуру, немає кенгуру.
Так. Що?
Можна, наприклад, можна покормити сіном кенгуру.
Погодувати, так. Але не міняється, правильно? Орудую кенгуру, а не кенгурою чи кенгуром, не знаю, як там його можна перекрутити. Так, так само, наприклад, слово грізлі. Орудую ким? Грізлею? Ні. Ведмедик, так. Або шимпанзе. Орудую ким? Шимпанзем чи шимпанзою?
Шимпанзою.
Шимпанзе має бути, правильно? Тобто є слова, які не змінюються. Угу.
Так, відповідно, ми з вами дивимося, що закінчення може бути наявне, відсутнє або нульове. Наявне закінчення – це те, яке виражене і буквою, і звуком. Ну, наприклад, тобто, коли в нас в слові зразу ми можемо побачити закінчення. Наприклад, беремо слово парта. Так. В слові парта закінчення є?
Да.
Яке?
А.
Доведіть.
Парто, парто, парті.
Парті, партою.
І нам це теж писати?
Так. Ми бачимо з вами, що закінчення дійсно в першому слові зразу було, правильно? Тобто воно наявне. Угу. Це зрозуміло? Зрозуміло. Що таке нульове закінчення? Нульове закінчення – це те, яке в першому, в початковому слові немає його, ми його не бачимо. Воно... А? Типу хліб. Тобто в початковому слові ми його не бачимо, але якщо ми слово змінюємо за відмінками, то закінчення з'являється. Ну, наприклад, візьмемо слово «дід». Є закінчення в слові «дід»?
Ні.
Ні, воно нульове, правильно?
Так, це теж писати?
Так, все, що я пишу на дошці, ви все пишете. Немає кого чого?
Діда.
Діда. Ви бачите, що в нашому порожньому квадратику з'являється А? Орудую ким?
Дідом.
Дідом. З'явилося ом, так? Бери, там стоїть.
Що відбувати дідом?
Дідом.
Дідом є? Так? Отже, нульове закінчення – це те, яке в початковому слові не виражене ні буквою, ні звуком, але при зміні воно з'являється. Це зрозуміло? Зрозуміло. І відсутнє закінчення – це закінчення таке, якого взагалі немає. Тобто є певні слова, в яких закінчення не буде. Вони не змінюватимуться, вони не відмінювані. Тому ми з вами пишемо, до таких слів належать, по-перше, прислівники. Наведіть приклад прислівника.
Високо.
Високо. Можемо змінити його якось по відмінках?
Ні.
Ні. Прислівники не відмінюються, тому це не змінюване слово і закінчення в ньому взагалі відсутнє. Наприклад, пишемо собі високо, рано, з вечора. В таких словах ніяких закінчень не буде. Взагалі, тобто ніякі квадратики ми не малюємо тут. Зрозуміло? Відповідно, в цьому слові буде все слово чим? Основою. Далі, друге. В чому ще відсутні в нас закінчення взагалі? Незмінювані іменники. Наприклад, кенгуру, Грізлі, шимпанзе і подібні слова. Так, їх багато. Суші так само, пюре. Правильно? Наступне пишемо.
Наприклад, багет це ж теж іншомовне походження.
Незмінювані ми написали, незмінювані іменники.
Ну, але ж.
Багет змінюється багета, багетом і так далі. Так, далі. Наступне пишемо собі таке слово.
А то слово гризлі передостаннє.
Яке слово? Грізлі, грізлі. Пишемо слово. Наступне це буде інфінітив. Що таке інфінітив? Це дієслово, яке відповідає на питання, що робити. Початкова форма дієслова. В ньому буде завжди суфікс ти, ті, ся або сі. Ходити, співати, танцювати, говорити, рухати. Ага. І тут ніколи не буде закінчення.
А реально воно так не звучить.
Пишемо говорити і позначаємо собі ти як суфікс. Відповідно, це все основа, так? Ходити. Угу. Далі. Ще про дієслово є така штучка, яка називається форма на но-то. Тобто це дієслова, які закінчуються на но-то. Пишемо собі форма на но і то. І но, і то це теж будуть суфікси. Просто запам'ятайте це. Угу. Зроблено. Вишито. Куплено, сказано і так далі. Угу. Так, і останнє, закінчень не матимуть службові слова. Службові слова або службові частини мови. Ну, наприклад, але, біля, угу.
Там щось можна поміняти, воно звучить Алла.
Під. Не можна. Немає в них ніяких закінчень. Питання до цього є?
Ні.